Рошен побудував біля свого магазину ось такий дитячий майданчик. І тут просто, здається, з усього району позбігалися діти. Ну, майданчик гарний, немає чого сказати. Там і батути, такі міні-батути, і лазілки різні. І Валерій просився, то десь він там, я його і не бачу. Магазин. І ось ми живемо навпроти, і до пізнього вечора у нас тут крики. Тепер у нас тут весело. Усім привіт! Записую дубль 2. Все принесла, почала знімати відео і забула увімкнути мікрофон, бо ще не звикла я <laughs> до того, що в мене мікрофон. Були в магазинах, ось це копієчка, ось одяг придбали Валерію. Зараз покажу трішки покупки і розкажу, у нас були збори шкільні, ми вже познайомилися зі своєю першою вчителькою. Валерій в цьому році йде в перший клас. І ось нам потрібно одяг на випускний, в садочок, плюс він займається в розвиваючому центрі, там також буде свято випускний. І я так прикинула, щоб речі підійшли як на цей випускний, і сподіваюся, що за літо Валерій <laughs> не сильно виросте, то можна було б їх одягти і на перший дзвінок. Це такі речі, які, ну, я не знаю, чи одягне Валерій ще, окрім свята, ну, можливо, кудись можна одягти, але, ну, побачимо. Тому сходила спочатку в магазин Red, це магазин стокового одягу. Туди, ну, там не можна обрати розмір, тобто, якщо пощастило, є наш розмір, то ціна завжди дуже-дуже приваблива. Тому зараз покажу. Сподіваюсь, буде добре видно. Так, потрібно швидко, бо я зібралась мити кухню, пароочисник мій вже нагрівся, розвела купу справ. Джинси в магазині Red, в цьому ще вам казала, стоковий магазин, придбала ось такі чорні джинси. Валерію буде 7 років, а тут 7-8. Вони трішки на нього довші, але вони дуже гарно підкочуються. Ось так виглядають. Тут є ось такі застібки, ну, це просто нашивка.
Тут також стрічка, яка регулює пояс. І ось такий виробник. І коштували вони 249 гривень. Подивились по магазинах, то джинси коштують приблизно 850 гривень. До речі, не заходили в Сінсей, щоб джинси глянути. Ну, і ось такі також нам пощастило з розміром. Якраз на нього такі рвані джинси, ось такі. Нам вони потрібні тільки на літо, тому що дуже швидко діти ростуть, а вони такі об'ємні. За 250 гривень купили ось таку сорочку, також потрібна на останній дзвінок у садочку, як на випуск, і на перший дзвінок піде нам в школу. Коштувала 471 гривна, вона була по знижці. 785 це була вже наступна вартість по знижці. Взагалі по магазинах подивилась, то ось така біла сорочка коштує 900 тисяч, десь ось так, на декілька разів одягнути. Також ще в магазині Red, це той перший магазин, де двоє джинсів, такі спортивні штани. Тут ось такий фліс, такі тепленькі спортивні штани якраз будуть нам також у школу. Коштували 349 гривень. А це зайшли в магазин Антошка. Там, не пам'ятаю, чи акція, чи вигідна ціна, щось таке було написано. Ось такі шорти 249 гривень. Бавовна 100%. Ось такі. І ось така біла футболка коштувала 179 гривень. От є в нас білі футболки, але постійно або наліпка, або якийсь декор, а щоб повністю біла, то немає, а вона іноді потрібна. Далі в Єві придбали ось такі насадки для зубних щіток Максу. Коштували 400 гривень приблизно, чи 450. Так, і зайшли у копієчку, там зараз акції на побутову хімію і на ось різні серветки такі коштували 19 гривень, тут 100 штук. Такі коротенькі, але я їх також вставляю в цю серветницю велику, просто посередині ставлю. І ось такі. Ці були без акції, 22 гривні, 150 штук. Ці трішки такі, як коротші, і вони мені ідеально підійдуть в ось цю банку з Аврори.
Зараз я їх сюди вставлю. Якраз. Ось так. Будуть в мене тепер в ванні, бо ось ці великуваті виходять. І туалетний папір, тут 8 штук, 76 гривень. Так, по покупках все. Мій план роботи на сьогодні – це ось тут все прибрати. Тут техніка стоїть хаотично, ми трішки переставили нашу кавомашину, але поставлю її сюди. Там вона у нас не прижилась. Хочу почистити ось цю плитку від жиру, плюс газову поверхню, а потім вже розставлю техніку, новенький наш гриль. Ну, одним словом, поїхали. Посудомийка майже повна, доставляю брудний посуд, вмикаю. І ще залишилась каструля та сковорода, я їх буду мити вручну. Сковорідки я намагаюсь не мити в посудомийці, бо мені здається, вони швидше псуються. І ще в мене є посуд, який не можна мити в посудомийці, це чашки, вазочка, завжди збирається якийсь такий дрібний посуд, тому мию вручну. І ось використовую цей антижир, наношу на посуд і за секунди будь-який бруд з легкістю зникає. Якраз там чашки після кави, вазочка, яка стояла біля газової плити і на неї летів жир, все відмивається за секунди, навіть терти не потрібно. Обожнюю цей засіб, він у мене постійно стоїть біля мийки. Також на постійній основі використовую ось цей засіб для миття овочів, фруктів та ягід. Абсолютно безпечний, екологічний, теж купую на постійній основі. Ну, а тепер звільняю всі поверхні, щоб вимити плитку на стіні. Там завжди нашаровується жир, навіть якщо періодично протираю, все одно залишаються плямки, щось пропустила. І, до речі, я постійно забуваю класти у посудомийку ось ці металеві підставки на газовій поверхні, тому якраз відкриваю посудомийку під час роботи і кладу їх, щоб вони гарно відмились. Ось таке чищення робочої зони пароочисником я проводжу десь раз в місяць, можливо, раз в 2 місяці, в залежності, чи маю я на таке час.
І заодно вирішила почистити дно сковороди ось цим засобом, який називається гриль, від виробника Optima. Хто дивився раніше, ці засоби мені прислали на огляд. Відмиває все прекрасно, одне місце залишилось, але це не критично. З цим засобом потрібно бути дуже обережними, саме з назвою гриль. Він досить агресивний і для рук, і для посуду з антипригарним покриттям. І під час використання цього засобу ні в якому разі не можна підігрівати посуд, маю на увазі антипригарне покриття, бо воно з часом почне лущитись. Краще такий засіб використовувати для духовок, металевих решіток, для деко. Тому з правильним використанням допомагає зі складними забрудненнями. Також прибираю усю техніку з моєї нової стільниці, яку ми недавно прикріпили, ну, відносно недавно. Ця стільниця мені потрібна більше для побутової техніки.
Трішки зараз розкажу про <laughs> ось цей подовжувач, ось ці розетки. Виходить, хто давно на моєму каналі, пам'ятаєте, я зробила ось так, щоб подовжувач у мене був під стільницею. Але в процесі використання виявилось, що це незручно, бо я так думала, що дроти я буду ось так загинати і під стільницею вмикати, і в мене таким чином буде вільне місце. Але виявилося, що ніхто так не робить, всі беруть і ось так вмикають, і тут виходить у мене і чайник, і електрогриль, і там вафельниця, плюс я ще щось вмикаю, і виходить ось так 4 дроти, а ще мультиварку я сюди ставлю. І, ну, це взагалі. Тому я кажу, ні, чоловіку треба переробити. То він повністю якось так все переробив, що у нас тепер вільні ось ці розетки. Ось цей подовжувач він десь там підключив за кухнею, мікрохвильовку переключив ось туди. Це у нас плитка, але це одночасно панель, вона знімається ось так. І там комунікації, там є розетка, тому мікрохвильовка увімкнута там. Ну, а це вже буде в мене тут зверху. Ми зняли один ряд цеглинок. Я точно зрозумію, де краще їй лягти, ось тут на цій поверхні, то тоді ми дротик цей заховаємо і якось її там чоловік уже Прикріпить до стіни. Ну, так буде, тому що по-іншому ніяк. Для того, щоб зробити тут розетки, потрібно знімати цеглинки, робити отвори, а це взагалі як шахта, ось ця вентиляційна, то там не можна. І ми коли робили ремонт, то в принципі ми не планували тут нічого ставити. Це вже так недавно ми поставили ось цю полицю. Тепер виходить, що тут можна користуватись тільки ось так. І мені ця полиця дуже зручна, бо я сюди можу поставити всю техніку, яку мені потрібно. Вона стоїть ось на видному місці, і тоді ти повністю всією технікою користуєшся. А коли щось заховане десь у шафи, то там воно й стоятиме.
Ну і нарешті починаю чистити пароочисником. Починаю завжди з витяжки. Для витяжки це просто супер пристрій. Там завжди багато щілин, кнопки, скло для світла. Якраз туди дуже гарно пристає жир, тому тепер відмити витяжку взагалі не проблема. Також дуже швидко розчиняє жир на плитці, саме на стіні. А якщо взяти газову поверхню, то тут я навіть отримую задоволення, коли чищу камфорки, як з кожної щілини вилітає увесь бруд і вони стають ідеально чистими, тут навіть немає чого додати. Я дуже задоволена, що ми придбали цей пароочисник. Звичайно ж, у нього є як плюси, так і мінуси. Трішки пізніше зніму відео про нього, але для чищення газової поверхні та витяжки це просто знахідка. Ну і, звичайно ж, він незамінний для моєї стільниці. Усі кутики, усі стики, все ідеально вимиває. А у нас тут на кухні готую не тільки я, полюбляє готувати чоловік, готує собі іноді старший син. Валерій часто мені допомагає, і я тепер не переймаюсь, як я після них буду все вимивати, бо мої чоловіки готують так по-чоловічому. Ну а тепер саме приємне, буду виставляти мою побутову техніку на місця. Ми намагались переставити в інше місце кавомашину, але ніде вона не прижилась. Ставлю її на своє місце, хоча вона забирає багато поверхні на стільниці, а я саме там готую, там мені найзручніше. Також вафельниця, залишаю її завжди на столі, через це ми часто її використовуємо. Ну а чайник, зрозуміло, електрочайник завжди повинен бути на підхваті. Хочу, до речі, придбати новий, бо цей вже втратив свій вигляд, ремонтований.
Ось такий результат. Стало охайно, нічого ніде не заважає. У мене там звільнився кут. І ще мені потрібно десь місце організувати для спецій, тому що спеції у мене постійно на столі. І я хочу так організувати їх в одне місце. А це все, що мені залишилось організувати. Треба всі баночки протерти, знежирити. І ось у мене тут проблемка, тому що ось ці баночки дуже пасують до такого інтер'єру. Ось ці у мене постійно стоять в купі разом. Тут звичайний оцет, соєвий соус, перець тут. Сюди хочу налити ось цю пляшечку, що я придбала, я її помила, хочу налити звичайну рафіновану олію, сіль. Ну, бальзамік, в принципі, можна десь і заховати, не щодня використовуємо. Ось ці спеції щодня: перець, паприка копчена, куркума. Треба їх пересипати, мабуть, в такі банки, щоб воно вже якось пасувало все до одного. Це, до речі, часник слайси. І вже нарешті ми придбали кавомолку, то сушений часник цей потрібно подрібнити. Ось ці спеції також використовуємо, коли готуємо рибу або м'ясо. Не хочу їх ховати десь на полиці, тому що потім забувається, як і всі інші спеції. Це мені прислала Анастасія із каналу Анна Ян Лайф. Ми YouTube-колеги, також YouTube-подруги. Дякую тобі, Настя. Нам зайшли дуже ароматні і не хочу їх ставити, тому що використовуємо ось так. Щось готую, а готую я багато, дуже часто. Хочу придбати для спецій такі магнітні ємності, які чіпляються до металу. Можливо, сюди їх прикріплю, і там вони у нас будуть. Тоді ось це місце, ось скільки звільниться. Ну, а ці вже пляшечки поставлю десь ось тут.
Ось такі плани. Зараз все перемию. Взагалі в мене по спеціях дуже велика теж планується переорганізація, тому це вже я зроблю без камери, а вже коли буду організовувати всі, то познімаю також мотивацію. Зараз подивлюсь, як відмились. Ну, є ці накладки. Ну так, нормально. Трішки там щось залишилось. Постійно забуваю їх вкидати в посудомийку. Раніше якось через декілька днів і мила. Все одно ж посудомийку вмикаю кожного дня. То ще пару разів і будуть зовсім такі блискучі. Ну, тут це вже такі пошкодження, які не вимиваються. Все чистеньке. Посудомийка – це велика-велика допомога. Сподіваюсь, замотивувала когось до прибирання саме на кухні. Дякую всім за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підтримувати мої відео вподобайками, пишіть коментарі і до зустрічі!